двісті світлин до двохсотріччя Кобзаря. В обласному літературному музеї відкрили фотовиставку «Свіча вічності», приурочену ювілею з дня народження Тараса Шевченка. Враження від фотоекспонатів далі у сюжеті.
Пам'ятники Кобзареві від Львова до Харкова увіковічив на світлинах фотохудожник Станіслав Стояновський. Митець розповідає, ідея виникла після відвідин Канева. Місцини, оповиті шевченківським духом, надихнули на роботу.
Показав Україну Шевченка, пам'ятники, показав Кам'янеччину, показав пам'ятники перший Шевченка камінь, оцей, що був. Перший пам'ятник, ми знаємо, що погруддя було в Казахстані, в Казахстані було пам'яті погруддя, потім на Україні це в Харкові, а потім і далі, далі по всій Україні. Ми знаємо, що е, саме більше пам'ятників Шевченка це на нашій планеті, більше пам'ятників немає, як нашого Кобзаря. Кругом цінять, поважають і люблять.
У пошуках цікавих кадрів Станіслав Стояновський об'їздив всю Україну. Каже, найбільше вразили пам'ятники Шевченку, розташовані у західних областях. Усього в державі більше тисячі гранітних та кам'яних монументів Кобзареві. Окрім них, зафіксовані на світлинах пам'ятні Тарасові місця. Батьківська хата, дуб, під яким любив творити поет. Число фотографій, представлених на виставці, символічне – двісті.
Коли ми дивимося цих кілька, дві сотні знімків, то кожен з них має свою особливість. І ми, переходячи від одного до іншого, ми по-своєму вже по-новому відкриваємо образ Тараса Григоровича Шевченка і через, через це погруддя чи пам'ятник, а також через фотооб'єктив Станіслава Стояновського. Ну і по-своєму і глядач це відкриває.
Триватиме виставка впродовж місяця. Її автор до дня народження Шевченка готує вихід книги з цікавими фактами з життя українського пророка. Тетяна Гуща, Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.